Всім мої вітання, любі мої підписники і гості мого каналу. Я рішила, мала в холодильнику якогось кусочок такого сала, ніби підчеревини, і кусочок ребер, але таких не дуже з м'ясом. І рішила так приготувати, втушити до каші чи до картоплі, до чогось буде, то приготуємо з вами разом. Бачите, тут я вже на сковорідку нарізала, і тут ще маю таке м'ясце, то обріжу, таке трошечки то обріжу і приготуємо з вами разом ті реберця. Так, я то вже підкручую більше трошки газ, щоб воно підсмажувалось, топилось там. А тут я поріжу ті реберця. То таке, знаєте, не дуже ті ребра, але є і м'ясце, і є ніж такий ще й в мене тупий, треба взяти зараз другий ніж. О, отако. Але поки що най ще підсмажиться то сальце. Я його переверну, помішаю і підготую тим часом собі цибульку і моркву. Я не на великий вогонь, щоб воно не траскотіло, на такий маленький і не накриваю. Отак. Так, сало моє вже воно підсмажилось, і я викидаю сюди ті реберця. Буду викладати ті реберця. Всі. Отак. Їх багато нема, най воно так просмажується разом. Так, мої хороші, я вже підготувала морквицю і підготувала кружельцями такими цибульку. І тепер то в мене м'ясце підсмажується, я трошки скрутила.
О, бачите? І тепер я буду до нього давати ту цибульку і морквицю. І щоб воно разом пересмажилось, просто пересмажилось разом. От висиплю, бачите, висиплю цю всю цибульку. І моркву висипаю, тому що вона не терта, а кришена. Отако. Ще не солю і не накриваю, щоб воно все смажилось. Просто щоб воно все смажилось. Отак. Дала трошки більший вогонь і буду пільнувати, знаєте, і буду пільнувати то все разом. Воно зменшиться в об'ємі і трошки підсмажиться, і так буде добре. Тут я ще скришила два зубчики чесничку. Бачите, два зубчики, третій, може, не буду. І сюди додам чесничок, отако. О, а може ще той один покришу. Зубчик. Ще можливо, що ще той один і покришу. І все разом, ще не солю і не перчу нічого. Отак. Все, сюди скришила. І все то перемішую. А вже запах пішов такий, знаєте. О, най воно смажиться ще. Бачите, як воно вже все гарнесенько підсмажується. От бачите, все так гарнесенько підсмажується. Тепер я буду солити, перчити і долию трошки водички і накрию кришкою. Кидаю сюди два помитих листочки, маленьких два помитих листочки.
Посолю, так як я завжди тако солю небагато, попробую потім чуть-чуть. Так, і дам трішечки перцю ложечкою тако маленькою. І може ще трошечки. О. І залию водичкою. Так, таку кружечку водички маю, не знаю, чи всю, чи не всю, можливо, що всю, щоб м'ясо добре протушилось, воно вже все просмажилось, тепер, щоб добре ще протушилось, щоб воно було готове. Може, я ще дам, знаєте, що я ще дам? Я ще дам ложечку, поки що не даю водички, дам ще ложечку муки. Так, я ще дам таку ложечку мукички, трошечки по цьому всьому. О. Ще отаку одну і хватить. Отаких дві невеличких ложечки. І все разом перемішаю ще, най воно ще трошки тою мукою посмажиться. О. А тоді аж влию водички. Отак якось. Трошки більший газ знову дала, і най воно пару хвилинок, най воно просмажиться. Так, я його вже перемішала, ще раз перемішую і додаю тепер водичку і накриваю. О, о, бачите, все воно тако буде. І тепер я накриваю, і най воно все разом вже тушиться. Отако. Все.
Отак, мої дорогенькі, м'ясо у мене вже втушилось, все вже приготувалось, все смачненьке таке, і на смак дуже добре, і м'ягеньке. Так що можете собі готувати сміло. Можете сміло готувати таке м'ясце, таку заправочку, як до картоплі, як до макаронів, до всього. Я не маю зараз в даний час ні картоплі, ні макаронів зготовлених. Просто зготувала м'ясо. Ну от м'ясо в мене і зготувалось. Тепер зготую або макарони, або картоплю, або якусь кашу. Буду видіти, що воно мені вийде. А вам всім я щиресенько дякую за перегляди, за коментарі, за вподобайки. Всім вам щиро дякую за підписки. Щиресенько, щиресенько вам вдячна. А зараз, мої хороші, залишайтесь здоровими, будьте щасливими. Всього вам доброго, бережіть себе, бережіть свою родину. І всім до зустрічі. Всім пока, всім пока.